Всім привіт! Нарешті понеділок. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний, поживний та соковитий салат. В його приготуванні немає нічого складного, але виходить дуже смачна страва. Тож до справи. Нам знадобиться двісті грамів курячого філе, один соковитий помідор вагою двісті грамів, двісті грамів картоплі, сто п'ятдесят грамів болгарського перцю, сто двадцять п'ять грамів твердого сиру, п'ятдесят грамів майонезу, але в мене пішло більше. Також потрібні будуть спеції, сіль та перець, їх додаємо за смаком. Кладемо у каструлю куряче філе та доводимо до кипіння. Обов'язково прибираємо піну, робимо це максимально якісно. Солимо та варимо м'ясо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Варене філе остуджуємо в бульйоні, щоб воно вийшло більш соковитим. Те саме робимо з картоплею, тільки не треба прибирати пінку та остуджувати у воді. Варимо картоплю п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності. Беремо великий тазик, в якому будемо змішувати наш салат. Пиши у коментарі, з якого відео цей тазик. Починаємо різати курку невеликими кубиками. Закидуємо все одразу до тазику. Чистимо картоплю після того, як вона охолола. Та ріжемо картоплю кубиками такого ж розміру, як і куряче філе. Я трошки поспішив і не дочекався, поки картопля охолоне, тому вона в мене не різалась, а просто розсипалася. Але після того, як я охолодив картоплю до кімнатної температури, діло пішло набагато краще. Нарізану картоплю відправляємо в тазик до курки. Переходимо до помідора. Нарізаємо на дольки, прибираємо тверду частину, яка кріпилась до плодоніжки, і нарізаємо маленькими шматочками. Чистимо болгарський перець, прибираючи все насіння та плодоніжку. Ріжемо маленькими шматочками. Наступний пункт рецепту – це підписатися на канал та поставити вподобайку. Без цього салат не буде таким смачним. Перекладаємо перець до нашого салату. Тремо твердий сир на велику терку прямо у тазик. Додаємо майонез, ще майонезу, ще трошки. Перемішуємо. Щось недостатньо майонезу. Виправляємо ситуацію. Перемішуємо. Якщо майонезу знову мало, повторюємо попередню процедуру. Салат з куркою, овочами та сиром готовий. Подавайте його до столу відразу після приготування. Смачного! Підтримайте мене підписом та коментарем. Наперед дякую. Також можете переглянути одне з запропонованих відео. До зустрічі в наступний понеділок.